Мы задаем тренды, на нас взрастает поколение, все смотрят.
Время такое, понимаете, что мы должны, а, чем больше на нас эм, хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее.
Так как Родина не пускает, решила родину себе немножко сделать рядышком.
Сьогодні ютуб-канал Rostyslove Production розкаже про зірок, які народились та реалізували себе в Україні, але пішли заробляти рублі на Росію та відмовились від українського громадянства, взявши паспорт Р Ф. Друзі, ми ж знаємо, що карма існує. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал та включайте дзвінок.
Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда.
Отже, під номером один Таїсія Повалій, співачка, яка вже протягом багатьох років живе та працює в Росії, після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого не залишила межі країни-агресорки, пише Уніан. Таїсія Повалій отримала російське громадянство в цьому році, але усе б нічого. Справа в тому, що дата реєстрації отримання громадянства Російської Федерації і дата постанови на облік – це двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Можна офіційно оголосити, що Таїсія Повалій отримала російське громадянство на День Незалежності України.
Те, що вона робить зараз, на голову не налазить, це жах.
Мгм.
Ви знаєте, що в неї мама а, має психічне захворювання, мама була тут під обстрілами, що маму вивозили десь через Білорусь страшними проблемами.
Мгм. Навіть так. Мгм.
Мама була тут, мама, у мами влупило поряд з хатою. І вона,
Щоб прямо, е, щось пошкоджено було, так?
ну от на початку, у лютому чи в березні двадцять другого року, мама і в, і в мами е, сталися проблеми з головою через це.
Ага.
Вони її вивозили з, я не знаю, якими шляхами. Розумієте?
Серйозно?
Так?
Ага.
І, по, і Повалій а, жила тут, а всі говорили, що вона в Москві.
Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там. Я знаю на своей, на своем опыте, как это сложно.
Ага. І вона але вона мовчала про це, про цей геноцид, що Росія. Боже, подивіться, який цинізм.
Це,
Росія просто потрапила практично ракетою в її будинок матері, а вона зараз виходить: "Я люблю Росію", каже.
да? Все, все. Вона зробила такий вибір, вже хай не повертається.
Під номером два Тетяна Денисова. Хореографиня має російське походження, хоч популярністю вона здебільшого має завдячувати українській публіці. Після участі в російських танцювальних шоу її взяли в український проєкт танців World of Dance, що знімався до початку повномасштабного вторгнення. Вона перебувала в Києві двадцять четвертого лютого, а тому застала перші масовані обстріли Росією. Спершу Денисова начебто поїхала в Німеччину, А після цього чкурнула в Москву та знову пішла заробляти криваві рублі у шоу на пропагандистському телебаченні.
Мы задаем тренды, на нас взрастает поколение, все смотрят.
Колишній чоловік Денисової Олександр Кривошапко в інтерв'ю для Rostyslove Production сказав, що Тетяна отримала російське громадянство приблизно ще у грудні дві тисячі двадцять першого року.
Коли вона просто мовчала, я розумів, чому. Тому що е, мало хто це знає, але, напевно, для багатьох це буде відповіддю на питання, чому. Ще в листопаді місяці дві тисячі двадцять першого року вона написала мені, е, після того, як ми не спілкувалися десь років шість-сім. Вона звернулася до мене, їй потрібен був документ, е, свідоцтво про розлучення. Я відразу її відправив, ми дуже тепло поспілкувалися, і тоді вона озвучила причину, чому, навіщо їй повинен був, е, повинен, е, свідоцтво про, про розірвання шлюбу.
Мгм.
На той час, е, у грудні вона отримувала російське громадянство. Е, на щ-, е, через що вона так, чому вона це робила, для чого, я не знаю.
Серйозно? Ага.
І коли вона просто мовчала, я навіть не хотів ці розмови підтримати, тому що я розумію, чому вона це не робить.
Мгм.
Тому що вона знаходиться в стр-, в країні, де за це можуть, ну, людина може зникнути. Тому м, я спокійно до цього ставився. Але коли вона все-таки сіла в крісло, суддівське крісло в російськ-, в російському танцювальному шоу, я вже цього не можу зрозуміти, тому що, наприклад, моя бабуся, вона загинула в Маріуполі під час війни. Е, мої однокласники загинули, однокласник один загинув точно, е, кілька моїх друзів загинуло, кілька моїх сусідів.
М. Боже.
Для мене ця війна – це не, не, не щось е, поруч, це, це я, це ми.
Мгм.
Ця війна – це ми. І тому я знаю, скільки людей з України зробили для неї дуже добрі справи, скільки для неї зробила Україна. І все одно я не буду казати про неї нічого поганого, скажу тільки одне.
Мгм.
Таня завжди мені казала, коли е, перші мої проекти в Україні відбулися, і я сп-, е, співпрацював з російською, російським офісом компанії Sony Music і постійно їздив до Москви. Таня тоді до Москви не мала ніякого е, відношення. І вона постійно е, казала мені, цитую, «Саша, е, Москва – це страна під е, наркоманів і е, проституток».
Мгм.
Цитую Таню, це її слова. І тому мені дуже прикро, що людина, з якої в мене були відносини, був шлюб, що вона вимушена жити в настільки е, неприємній для себе, для себе атмосфері.
Під номером три Наташа Корольова.
Я горда, что могу сказать, я украинка.
Уродженка України вже давно не вважається українкою, бо ще в дев'яностих обрала свій шлях та з часом отримала російський паспорт.
Так как родина не пускает, решила родину себе немножко сделать рядышком.
Спершу Наташа мовчала про повномасштабне вторгнення, а вже минулого року заявила, що її чоловік путініст Тарзан воюватиме проти України, якщо буде потрібно.
Привет всему здравомыслящему человечеству. А, будучи родом из семьи военного, пройдя путь а, от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа.
Нагадаю, що російська співачка Корольова довгий час мовчала про війну в Україні, однак, судячи з усього, вирішила підтримати агресію Кремля і свого чоловіка Тарзана. Вона виступила на концерті в Р Ф з шоу-балетом, одягненим в кольорах російського прапора. Танцюристи вийшли на сцену в білих футболках, синіх штанах і червоних чоботях. Крім того, на банері був піонерський значок з обличчям Корольової замість Леніна.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Під номером чотири співачка Анна Асті. Анна Дзюба, таке справжнє ім'я співачки, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року була в Києві, потім у Черкасах, звідки родом, але разом із чоловіком повернулася до Москви.
Украинский язык, если знаешь, то спой песню на украинском, пожалуйста. А, а вже ж я знаю українську мову. Це моя рідна мова, на якій спілкувалися мої родичі. Я разговаривала и на русском языке, и на украинском. И, конечно же, я думаю, вы слышали, что я э, пою на украинском языке. Сіла птаха, білокрила на тополю. Разговариваю, обожаю украинский язык, он очень мелодичный, красивый, безумно люблю. И, кстати, был вопрос еще там, связанный с тем, хочу ли я записать украинскую песню когда-нибудь. На самом деле очень хочу, потому что мне хочется, чтобы эта песня была такая душа-душа, прям невероятная, чтобы она ассоциировалась с моей любовью к родине, к той земле, из которой я, на самом деле, родом, да, которую я безумно люблю.
Як відомо, Анна Асті відмовилась від українського громадянства та отримала російський паспорт. Очевидно, ці зміни в житті її пов'язані з російським повномасштабним вторгненням до України. Про це колишня українська зірка воліє мовчати і зараз. При цьому вона випустила новий альбом для аудиторії Р Ф, займається бізнесом, також вже працює її салон краси та бар. І останній під номером п'ять у нас йде Юрій Бардаш.
Після початку повномасштабного вторгнення продюсер Юрій Бардаш відзначився багатьма цинічними заявами про революцію гідності, війну на Донбасі та повномасштабне вторгнення. Тому втік до Грузії, а звідти до Росії.
За что народ сейчас умирает? А за что? Я не пойму, за что? За то, чтобы что? Чтобы легче было геям? За вот эти либеральные ценности? То есть я не против геев, ну бывает. Но знаете одно, все будем вместе, все будем крепким, дружным народом. И мы будем, никто, ни одна планете нас не победит. Мы русские люди.
Журналісти виявили дані про російське громадянство продюсера ще у червні дві тисячі двадцять другого року. Він начебто користувався паспортом країни-терориста і мав московську прописку з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ці твердження сам Юрій Бардаш спростував і назвав нісенітницею, але вже через кілька місяців заявив, що хоче змінити ім'я з Юрія на Георгій та отримати російське громадянство. Тож, якщо у скандально відомого продюсера паспорта не було, він його отримає або й вже отримав. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!